Привіт, народ, це шоу "Я знаю, де ти живеш". Сьогодні я приїхав до Джейхуна Сафарова. Ви його знаєте, це стендап-комік, сьомий резидент Левів на джипі. Зараз підемо подивимося, як живе людина, у якої сто, мінус сто п'ятдесят тисяч на карті Монобанку. Let's go. Джейхун! <laughs> Виходь. Так, не запитуйте, звідки в мене є ключ від <laughs> квартири Джейхуна Сафарова. Ми знаходимося зараз в під'їзді Джейхуна Сафарова і відразу попадаємо на його паркінг.
Oh shit. Here we go again.
Що, от? Ми в квартирі Джейхуна Сафарова. <laughs> Однушка.
Ну, з боргами так, якщо чесно, з боргами, а що мені?
Що, поїхали? Це, це дуже короткий випуск, <laughs> він вже закінчився. Ми були у Джейхуна Сафарова, це було шоу "Я знаю, де ти живеш".
На восьмому поверсі мені казали, що феном торгують. Ну, якщо там.
А ти на восьмому живеш.
Да, я на восьмому. І це не я, <laughs> якщо що. Це не те, що, та, що я.
<laughs> Тебе спалили вже все. Слухай, ну двері вже сильні.
Це не вхід в квартиру, якщо чесно.
А, це не вхід в квартиру.
Чувак, це в тамбур. Ну, як в потязі.
Та можна курити?
Да, да.
<laughs> Тільки якщо вафлі купиш.
Тут і курять. Тут і...
Тільки якщо вафлі купиш.
<laughs> І постіль. Ну тут.
Чувак, ну тут атмосфера вже сильна.
Ну да, сильно хочеться з неї втекти.
Ти автор дев'яносто п'ятого кварталу.
<laughs> дев'яносто п'ять. Усім привіт, мене звати Джейхун Сафаров, і сьогодні я вам покажу квартиру, в якій я, на жаль, живу.
Так, що, Сєра, я відразу хочу на оце звернути увагу. Дивись. Ти ж розумієш, що це полиця для м, пастки в один дома? <laughs> Сюди, якщо грабіжники залазять, оця хуйня по голові спочатку б'є.
Це скотчем просто заклеєно.
Це ж пулі не пробиваємо, да, двері?
<laughs> Вони...
<laughs> Вже тут стріляли. Так, ну я відразу хочу сказати, що тут прям, ну, артхаус, поняв?
<laughs> Я б навіть сказав хаос.
А тут нема світла? Не, не вмикається тут світло?
Це вже вимкнене.
Ні? Це все, а, це вже вимкнено.
Це можна бити, поняв? Це типу я поставив.
Це коли гонорар приходить з підпільного. Ти такий, с***, полторушка!
Оця. А потім можеш все.
Ні, ну ми на оболоні, що ви хотіли? Тут це, це потрібно, щоб просто в А Т Б вийти.
Ну це база.
Я, по-перше, я тобі дуже вдячний, що я тебе як просив не прибиратися, так ти це і зробив. Чи ти це, чи це прибрано вже? Зараз буде дедуктивний метод.
Тут були дівчата.
Коли я тільки заїхав, хазяйка. <laughs> Хазяйка спала, я заїхав, вона отак.
Чувак, я на цей матрас дивлюся і думаю, ну Укрзалізниця вже. Реально.
<laughs> Там же комфортно, по суті.
Комфортно максимально. Це так я розумію, хтось з зони передав.
Це ми... <laughs> Це мені у Львові глядач якийсь дав, я думаю.
Поділку. Ну він сидів, да, до цього?
<laughs> Це калаш, я Щербана був на майстерні. Щербан, до речі, на іншому боці Дріма живе.
Да, я знаю. Угу.
Два боки Дріма, і така різниця, прикиньте. Така, тупо ніби... А...
Да, він, він ніби на сонячній стороні живе, а ти на, на стороні, де завжди.
<laughs> А я в пеклі.
Да, де. Мене, знаєш, що дивує, що ти оце зробив і такий, хм, треба додому це нести. <laughs> Це буде є прикраса.
Мене, мене, мене це розсмішило, що оцей мужичок і задумались? <laughs> Це тупо, ну.
Пішли подивимось далі.
Пішли.
Стоп, мене оцей чердак роз... Для дітей. Сюди маленька дитина підходить, пригає, підтягується, достає кастет.
<laughs>
Тут виглядає як катувальня, поняв?
Це, я поняв, ми, ми коли про секс сказали, я ж подумав, що в, цьому, в цій квартирі кожен секс, коли розповідає, як гвалтування виглядає.
Катувальня на Оболонському проспекті.
Ну, поняв, що немає відчуття, що вона потім по своїй волі цим займалась.
Чувак, знаєш, що я уявляю просто дівчину, яка з Джейхуном там займалася сексом на тому матраці, потім іде в душ купатися і її оце зустрічає хуй, блядь. І настрій просто падає взагалі.
Так, а ванну заціни, чувак.
У Джея ванна виглядає так, ніби там десь під умивальником, можливо, є дирка, і дирка ця веде кудись в нормальну ванну, поняв ще? <laughs> Як побіги Шоушенка.
Та?
Он вілкою викопав.
Блядь, а тут...
Он.
А я присягаюся, я коли приїхав, ну без пі***а, в мене отут внизу, в цьому пройомі, заточка була.
Джей каже, що вона коштує сім тисяч п'ятсот, і я не здиву, не здивуюсь, якщо тут, коротше, така квартира, коли зранку приходить хазяйка і шмон устраює, поняв? Тут, по-перше, дивіться, якщо Джей буде срати, з кухні хто вийде реально.
Да. Тут треба думати, як ти відкриваєш.
Заходь. Да, це квартира головоломка.
Да, тут... <laughs>
Вона піднімає ай к'ю. Пішли на кухню. Дуже просили в коментарях дивитися холодильник коміків, тому зараз подивимося, що Джей е, їсть в цілому.
З кулінарії взяв лазанью. Ну, я часто беру там кулінарію, щось, пузатка, якщо...
Після двадцятої, да?
<laughs> Після, да, мої, мій улюблений.
На щасливі години.
Мої єдині години, я сказав, коли я можу.
Серветки, він чомусь серветки для дрочки, дивіться, в холодильнику.
Да, ні, тут замотана, е, це свічки для геморою. Ну, не для геморою, так неправильно звучить.
А. До, до тебе такі, да, дівчата приїжджають?
<laughs> Ні, ну це...
<laughs> Які кажуть, слухай, секс сексом це круто, а можна підлікуватися трошки?
<laughs> Ну це... <laughs> Ну це, ну це справді, я ходив на бокс, у мене був фінгал, і мені радили... Ну і геморой теж в мене був.
Тримати серветки в холодильнику.
Е, ну, коротше, ти мажеш, типа, е, коли ти мажеш оцією хуйньою свічою, то в тебе спадає, типа, якщо розпухло...
Угу. А, тобто те, що для геморою можна і для обличчя використовувати.
О, да, вообще за нехуй. Це найкраще вообще допомагає.
Це, до речі, так роблять люди, які за сім тисяч п'ятсот знімають квартиру.
Да, якщо вам цікаво, це...
Вони багато лайфхаків знають, піздець.
<laughs>
Я, по-перше, я насправді так і думав, що в тебе буде отакий холодильник, як у школьника, поняв, з картинками. Десь повинні ще чіпси тут бути. Гляньте, пепсі, згущене молоко. З кайфом.
І тут, і тут ще є щось якісь. Ну, це, це те, що треба готувати, воно в мене тут, як я заїхав, так і було.
О! Я, я не буду вам, я не буду вам казати спойлери, але подумайте, хто наступний холостяк буде.
О, халась! І от смішно, і прикинь, вони в цій квартирі до мене <laughs> якось такі, да, так цікаво, а як ти прийняв рішення <laughs> переїхати сюди?
Чувак, сюди, якщо, якщо дівчата прийдуть.
двадцять, двадцять дівчат.
Ні, це чувак такий холостяк, який виходить на ен те ен. Квартира така маленька, що я ніби в дитячому якомусь, поняв, торгівельному центрі, знаєш? <laughs> На такому стільчику маленькому. Все таке маленьке.
Ну, це не справжнє, поняв? Така, що це демо-квартира. Ти прям, ну, бета-версію, поняв, що приїхав сюди з дівчиною, типа, щось, е, ну, там щось е, провели вечір на, що сказати, да, що було.
Да, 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 це демка реально. Да. Давай, звісно.
Е, Мія зробила мінет мені, е, і на ранок, е, типу, ми встаємо, я там, ну, ще в мене сміття тут було, я дав їй викинути, типу, щоб вона, да.
Дав їй викинути. Це, це як, е, по, по, этот, е, це як е, заохочення, поняв?
<laughs> Ти пройшла, це, це мій... Ні, ну я просто, е, ну просто, типу, що, ну, їй ж не важко, вона виходить. <laughs> Типу, ну реально, ну там прям сходи.
Я чомусь думав, що ти під мені там таку фразу казав. Тобі ж не важко, ти ж заходиш вже.
Ти ж тут, ти, ну, і, ну ти ще так комендантська, куди ти?
Ти вже тут.
Ні, ні, я по активній згоді все роблю.
Ну.
Якщо, бля, напишеш, що я нахуй йобаний.
В нього там десь в шафі лежить отака гора розписок. Що я, я смокчу по своїй волі.
<laughs> Там через день чи через тиждень написала Джей, типа, якщо я буду ще приїжджати, типу, вже отак, якщо я буду ще приїжджати, то е, ти можеш прибрати в квартирі, тому що я була в різних квартирах, типа, ну те, що я тут побачила, я розумію, там е, творчий безпорядок, типа, ну це був прям пір'єць, це був, ну ти можеш хоч трошки прибрати?
Ну, нормально вже влаштувався. По суті, в нього в сім п'ятсот за квартиру входить ще мін'єт, викидання сміття. Це як, ви знаєте, як кидають на прибудинкову територію утримання, поняв?
<laughs>
<laughs> Так це кидає ще на мінчик зверху. Сьогодні прийшло чотириста тридцять вісім гривень оплатити за мін'єти.
Такий, так воно ж навіть <laughs> біситься.
Подивіться на Джея, просто як він виглядає, і от уявіть обличчя дівчини, яка стоїть в аптеці, і Джей заходить і каже, мені от дуба кару треба. Потім ще наруч...
Щось від, від імпа...
наручники і вазелін.
Ні, і щось від імпотенції. <laughs> Я такими фразами. Я ж її фанат.
Тут треба маленька історія. Ми з Джеєм знімалися в шоу, і нам там дали великий пакет е, от таких пляшок.
Угу.
Я зараз не п'ю, я Джею віддав свої теж. І Джей їхав, просто в нього було як пакет за тебе повністю набитий віскарем.
Угу.
І Джей каже, я хуй знає, куди його дівати, може його продати, я взагалі не п'ю, зараз в нього одна пляшка вдома залишилась.
<laughs> Я, я не випив жодної, якщо чесно.
Да, реально.
Да, я там щось комусь. Я дав.
Ні, ну тут така квартира, да, що дівчата заходять такі, давай відразу двісті віскі.
Давай, да.
Це, це ще в ліфті.
Мені. <laughs> Я, я не зайду в ліфт, поки не <laughs> вип'є двісті. Якщо я тут, ну, пробув, типа, з дівчиною, і на наступний день вона ще хоче зі мною бачитись, то я розумію, ні, ну я, походу, їй сильно подобаюсь. І це не в медійки діло.
<laughs> Да, вона вже для родини шукає когось.
Вона, ну, походу, це, я їй, можливо, останній шанс. <laughs> Я навіть не знаю, може в неї такий вічі, може всі інші мужики настільки козли, <laughs> що навіть ти, типу, зараз нормально.
По-перше, ви помітили, що у Джея все в двохлітрових баклажках. Він, він, він купує собі е, для миття посуду відразу до кінця життя баклажку, щоб більше ніколи в магазин не ходити. А ще мене роз... я вперше бачу засіб для миття посуду, який потрібно зверху теж помити.
<laughs> А те, що я посуд, подивись, скільки посуду, просто вообще ігнорую цей факт.
Да. Так, е, я так розумію, це з піджака дяді Жори ти зробив, да, собі, щоб, <laughs> щоб мити посуд. Я спочатку подумав, що це станок тут лежить.
<laughs> І, і, да.
Він станком картоплю чистить.
У дівчини взяв, кажу, чуєш, ну ти що, викидати будеш? Ти що, дура?
Вона така, ну я пісяю чисто, ну пісяш не картопля. Не така тверда.
Ну, а ти жив в якихось таких середненьких квартирках?
Ну я от тільки коли в Київ приїхав, я жив на плюс-мінус такій квартирі, але мені було дуже теж погано завжди. Я от, коротше, просто дім — це таке місце, квартира, коли ти хочеш, коли ти хочеш...
Да. Сюди.
Коротше, квартира — це таке місце, коли ти додому їдеш, тобі потрібно обов'язково, щоб там хотілося знаходитись, поняв?
Да, обнулятись після стресу.
Тому що якщо... Да, да, да. Тому що коли ти їдеш, умовно, там, я не знаю, з виступу, з якогось бара і приїжджаєш потім сюди, ти такий, можна я в барі переночую вже реально?
Да, так я, ну ти викупаєш, що...
Ні, ну я не можу сказати, що це прям погана хата. От в ній просто якась, от реально, дівчина тобі правильно казала, що її може прикрасити б чимось. Можливо, можна було б тут зробити уют.
А я, а я тримаю за думку, що я тут тимчасово. Я досі, я не хочу вірити, що отак буде завжди, блядь.
Ну, чувак, і сім п'ятсот це теж дуже сильна класна ціна насправді в Києві, тому що це дуже дешево.
Це піздець, да. Це дуже і... Ну, а хто сюди заїде? Ну тут просто з варіків. Ну просто з варіків, ну сім'я не заїде, а якщо заїде якийсь тип, який тут класично живе, ну тут торгують феном, тут тут, ну тут на під'їздах.
Ні, ну поки що ти зараз ніби плюси перераховуєш.
<laughs> Ні, ну тут поняв, на...
Так ріелтор здає, вона каже, так, то тут дуже зручно. До метро три хвилини, фен, одна хвилина.
В пішій доступності по, по поверху.
Да, в пішій доступності фен.
<laughs> Вообще. Ну то...
До тебе мама переїздила сюди, в цю квартиру, чи ні?
Та...
Чи вона не була тут, твоя мама?
Здається, що... Мені здається, що ні. Я її шукав іншу прям. Я знав, що вона тут.
Тому що мені здається, сюди будь-яку маму запустити, і тут можна з цієї квартири зробити щось прикольне.
Да, ну вона.
Будь-яку маму. Ну, знаєш, мама реально, вона, ну, з сарая може зробити тобі такий уют, чувак.
Да. Та! Да, ні, ну мама точно б тут зробила.
Коротше, якщо у когось є вільна мама, то можете написати Джейхуну, нехай зробить тут уютно. Або дівчина якась. До речі, є багато.
Після історії, як я приводив, ти думаєш, да, я маму запущу, що він їй в рот дав, блядь, і, і сміття дав, блядь.
Так, що, народ, це було шоу, я знаю, де ти живеш. Сьогодні ми були у Джейхуна Сафарова, дуже дякую. <laughs> Так, будь ласка, підписуйтесь на канал, напишіть в коментарях, як вам цей випуск, як вам квартира така за сім тисяч п'ятсот, чи знімали ви б таку квартиру, та що тут можна поміняти реально. Можливо, в когось будуть ідеї, що прям такого сюди можна додати, щоб тут було трошки уютніше. Дякую за перегляд, всім до побачення.
До побачення.